Вітаю, брати та сестри. Тільки що говорилось про те, що щасливі ті люди, які виконують Божий закон. Не ті, у кого все добре в житті, не ті, у кого велике багатство, великі статки, ті, хто виконують Божий закон. Ми сьогодні поговоримо трохи про це, тому що ми зараз уже, це у нас передостання проповідь з послання Павла до Филип'ян. І якщо ми пригадаємо те, що ми до сьогодні говорили по Филип'янам, ну тут доволі багато таких справді духовних речей про те, як треба жити, що треба робити, якою людиною Бог хоче нас бачити. Дуже багато всього. А от сьогодні, у 4 розділі з 10 по 18 вірш, Павло говорить таку трохи приземлену річ, начебто. Якщо спершу поглянути, це просто подяка Павла за те, що йому допомагала церква у Филиппах. Люди йому допомагали, і він написав в кінці листа подяку їм за це. Однак цей відривок дуже цікавий. Цікавий тим, що ми його, в принципі, всі знаємо. Принаймні, там 13-й вірш, я буду читати, він дуже відомий. Давайте прочитаємо з 10-го вірша. «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви й раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в нестатках, вмію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знаєте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелії, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не взяла участі в праві давання і приймання, тільки ви одні. Так що аж двічі посилали до Солуні на мої потреби. Не тому, що я шукаю дарів, ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу. Я одержав все і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, що ви послали. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. Амінь. Отже, тут доволі багато говориться про гроші. Це весь відривок про це. І скоріше не про самі гроші, а про правильне відношення до них, яке Бог хоче від нас бачити.
Це така історія, яку можна розглянути з різних сторін. І ми сьогодні її розглянемо зі сторони Павла, зі сторони церкви у Филипах і те, як Бог проявився в цій ситуації. Отже, для Павла він говорить про це, я прочитаю ті відривки, в яких він говорить про себе. На початку 10-го вірша він каже: «Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене». Отже, він зрадів про це. Ну, звісно, людина радіє, коли про неї піклуються, тим більше, коли в цьому є потреба. Однак він пише не просто зрадів, зрадів у Господі. І далі по контексту буде видно, що Павло не сприймав гроші як саме по собі щось хороше чи погане. Він їх сприймав як інструмент для служіння. Зрадів у Господі. Не просто зрадів, саме у Господі. Не Господь для того, щоб принести мені багатство, а будь-яке багатство саме для Господа. Зараз у світі є багато різних течій, вчень, які говорять, що якщо ми прийдемо до Господа, то Господь зробить нас багатими і дуже успішними. Однак це не те відношення, яке було у Павла, і не точно не те відношення, яке Господь хоче для нас бачити. Навпаки, будь-яке багатство, будь-які гроші – це для Господа. Він нам їх дає, Він сам володіє, що є в світі. А отже, всі вони мають служити Йому. Далі пише: кажу це не тому, що чогось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Цікаво пише, кажу це не тому, що чогось потребую, бо, ну і зазвичай ми очікуємо, може побачити щось типу, бо я вже все маю, бо в мене є все необхідне, бо мені більше не треба нічого. Ні, він пише інше, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Крім того, він пише, бо я навчився бути задоволеним. Отже, був час, коли Павло цього не вмів. У нього не було цього вміння бути задоволеним в будь-яких умовах. І тим, щоб бути задоволеним, це треба вчитись. У 12-му вірші. «Вмію жити і в нестатках, вмію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток». Павло пише про це як про якісь рівноправні речі, що треба вміти і жити у достатку, цьому теж треба вчитись, і жити у нестатку. І це теж потрібно.
Крім того, бути задоволеним і мати повноцінне життя – це не залежить від обставин, виявляється. Я навчився бути задоволеним тим, що є, незалежності від того, що саме є у мене. Часто здається, що це навпаки якраз. Якщо я щось куплю, якщо я щось матиму, тоді я буду задоволеним і щасливим. Однак зазвичай таке задоволення швидко проходить. І ми знову чогось прагнемо. Тому що задоволення або незадоволення – це частина життя, це частина нашого відношення до світу. І Бог хоче, щоб ми вчились бути задоволеним тим, що є. Бо Він то піклується про нас, Він знає, що саме нам потрібно. Крім того, ми зараз бачимо, що у нас в світі не багато прям всім задоволених людей, мабуть. Завжди є чогось, чогось ми хочемо. Однак, судячи з цього відривку, Павло жив у набагато більш скрутних умовах, ніж ми. У нас немає, я не пам'ятаю, щоб хтось мав проблему, що людина голодує, що немає от просто що поїсти людині. У Павла така проблема була. І була не один раз. Він жив у тяжкі часи. І він прожив не найбільш легке життя, яке можна було б. І в цих умовах він вмів бути задоволеним. Навчився цьому. Далі він продовжує. Я прочитаю з кінця 12-го вірша. «І насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». Це відомий вірш, ми його знаємо, його часто повторюють. Це правда, це чудовий вірш. І якщо його от просто виділити з контексту, можна здаватися, що мається на увазі, що для нас все можливо. І це теж правда. Якщо ми служимо Богові, то Бог може створити все, що Він забажає. Він може зробити нас щасливими. І Він так і робить. Однак в контексті Павло говорить не те, що я все можу зробити, я можу стати багатим, знаменитим. Ні, він каже, я можу витерпіти все, що в мене буде. Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Усе можу і насичуватися, і голодувати, мати достаток, і терпіти нестаток. Він пише саме про це. Мало того, силу, яку він знаходить, сила знаходиться в Ісусі Христі. Павло вмів це робити не тому, що він, Павло, апостол, дуже духовна людина, сильна людина, яка витерпіла багато. Павло вмів це тому, що він шукав силу в Ісусі Христі. Пам'ятаєте, на самому початку написано «Я знову зрадів у Господі».
Це той стан, в якому він жив, той стан, в якому він навчився бути задоволеним і мав цю силу. Далі він пише до церкви Филип'ян, ми пізніше про це поговоримо. І у 17-му вірші він трохи знову говорить про себе. Він дякує їм за те, що вони присилали йому дари, і пише: «Не тому, що я шукаю дарів. Ні, я шукаю плоду, який примножує вашу славу». Отже, Павло шукає духовні плоди. Чи принесе це славу Господу? Чи принесе ці гроші, цей дарунок славу Господу? Я шукаю плоду, який примножує вашу славу. І навіть у цьому, в тому, щоб прийняти цей дарунок, він піклується про филип'ян. Я шукаю плоду, що примножує вашу славу. Ця ситуація також була і для филип'ян таким духовною річчю, яку вони зробили. Павло про це теж пише у 10-му вірші. Я дуже зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене. Ви і раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Отже, филип'яни мали гроші, мали можливість піклуватися про Павла. І вони так і робили. Однак настав момент, коли у них не було нагоди, не було можливості це зробити. Але вони пам'ятали про потребу Павла. Вони робили це постійно, і в цьому вони проявляли своє служіння. І після того, коли Павло послав до них Епафродита, він про це раніше пише, вони відіслали його не просто назад, вони відіслали його з тим, що було потрібно Павлові. Вони бачили і пам'ятали про потребу Павла, навіть коли вони не могли допомогти. Вони старалися це робити. Далі пише, втім, ви добре зробили, 14 вірш, взявши участь у моїх труднощах. Цікаво, що коли ми просимо Господа благословення, допомоги, і Господь нам допомагає, дуже часто це відбувається через інших братів та сестер. Дуже часто це відбувається через інших людей. Бог дає можливість іншим людям послужити. І ми можемо бути таким благословенням для інших. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Далі, знаєте ж ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я прийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі у вправі давання і приймання, тільки ви одні.
Ну, я не знаю, як виглядало тоді, як це виглядало для филип'ян, до них прийшов Павло. Однак вони, мабуть, могли б думати, що це ж Павло, він буває в різних церквах, він буває в різних країнах, він багато подорожує, багато знає церков людина, багато допомагає у заснованні церков. Ну, мабуть, є люди, які йому допомагають. Може, він і сам має статки. Ну, може, це не так необхідно йому допомогти. Ну, людина дуже відома. Це ж апостол Павло. Однак саме филип'яни були єдиними, хто допомагав Павлу. Може бути таке, що коли Господь хоче, щоб ми комусь допомогли, я можу бути єдиною людиною, яка це може зробити. І далі він пише у 17-му вірші: «Я шукаю плоду, який примножує вашу славу». Це примножило славу церкви у Филипах. Так і сталося. Не тільки це дало їм нагороду на небесах людям, які це робили, а і зараз ми пам'ятаємо про це. Вони стали прикладом для нас. Ми читаємо про це. Бог зробив так, що цей лист зберігся, дійшов до нас, і ми маємо приклад цей. Те, що зробила тоді церква в Филипах, стало прикладом для християн на багато, багато сотень років. Далі він продовжує: «Я ж одержав все і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, відколи я одержав від Епафродита те, про що ви послали, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові». Павло радий те, що він має кошти, які йому були потрібні. І те, що вони зробили, написано, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. Коли ми робимо добрі справи, коли ми допомагаємо іншим, коли ми робимо те, що за волею Божою, Богу ніколи не все одно на це. Бог завжди це бачить. Це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Богові. Він завжди про це пам'ятає. І як же я виділив ще декілька пунктів, як сам Бог проявився у цій справі. По-перше, Бог навчив Павла бути задоволеним тим, що є. Ну, здавалося б, це ж апостол, це людина, найперше, це дитина Божа. Бог же піклується за своїх дітей. Чому він змусив Павла жити в таких умовах, коли йому, бувало, бракувало їжі для того, щоб поїсти? Невже він не міг дати? Але через ці умови, через статки або нестатки, Бог навчив Павла бути задоволеним тим, що є. І через нього дав і нам той приклад. Друге, це коли було потрібно, коли Павлові дійсно були потрібні гроші, Бог дав йому ці гроші. Він потурбувався про те, що знайшлися люди, які мали змогу послужити йому.
І третє, Бог дав самим филип'янам зробити добро. Це послужило добром і для них самих, плоду, який примножує вашу славу. Це стало тим плодом, який примножив їхню славу. І четверте, Бог залишив для нас самих приклад. Приклад того, як Він хоче, щоб ми поступали, як Він хоче, щоб ми відносились до коштів, які ми маємо. Отже, дуже важливо вчитись бути задоволеним, незалежно від обставин, як це вмів Павло. Не з самого початку вмів, він цьому навчився. Важливо бути готовим допомагати, як филип'яни, як церква в Филипах, яка була готова допомогти, коли було потрібно. Мало того, вони це зробили не один раз, заспокоївшись. Вони постійно турбувалися про це. Вони шукали змоги допомогти Павлові. Як тільки вони бачили таку змогу, вони допомогли через Епафродита тут. І третій висновок – це Бог дасть все необхідне. Якщо це необхідне, це можливість допомогти, як для церкви в Филипах, Бог дасть таку можливість. Якщо це необхідне, те, що людина потребує, те, що ми потребуємо, як Павло потребував, Бог дасть це необхідне. Тому давайте зараз будемо молитися про те, щоб ми мали таке серце, щоб ми вчилися допомагати і бути задоволеним тим, що є. Амінь. Боже, дякую Тобі за цю можливість, дякую Тобі за те, що Ти залишив нам в Слові Твоєму приклади того, як Ти хочеш, щоб ми були, щоб ми жили. Дякую Тобі за те, що Ти не залишаєш нас без цього. Благослови нас, прошу Тебе, благослови нас завжди вміти бути задоволеними, навчитись цього. Бо так ми можемо бути щасливими, бо це може принести нам щастя і мир, і спокій в Тобі. Благослови, прошу Тебе нас також не забувати про те, щоб бути готовими допомагати іншим. Благослови, щоб ми були Твоїми дітьми, щоб ми були Твоїми провідниками в цьому світі. Амінь.